Привіт! Запрошую тебе на практику йоги та медитації. Мене звати Olha Prykordonna. Намасте. Сідаємо в зручне положення з рівною спиною, ноги схрещені, спина рівна. Сідаємо так, щоб відчувати хорошу опору під собою. Кладемо руки на нижні ребра, живіт підтягнутий. Починаємо з дихання. Зараз відчуємо, як вдихаємо і нижніми ребрами розштовхуємо долоні в сторони. Живіт залишається весь час підтягнутим, а коли робимо видих, то з'єднуємо нижні ребра до центру. Можна тримати перед собою такий уявний образ, ніби у нас всередині грудної клітини повітряна куля, і коли ми робимо вдих, ми її надуваємо, а коли робимо видих, здуваємо. Або ніби розсувні двері роз'їжджаються на вдих від центру в сторони, і на видисі ми їх з'єднуємо до центру. І нагадую, що пупок весь час підтягнутий, ми тримаємо фокус на своєму центрі. Ось пупок – це центр нашого тіла. І ми залишаємо живіт втягнутим, рухаються тільки нижні ребра. Вдих і видих. Фокусуємо увагу на диханні. І зараз ми виходимо в опору на руках і на носочках стоп. Після чого витягуємося в баласану, витягуємо м'язи спини і переходимо в Урдхва Мукха Шванасану, собака головою вгору. Розтягуємо передню поверхню тіла і переходимо на бічну поверхню, розтягуємо бокову лінію, латеральну, повертаємося до центру і переходимо на іншу сторону, витягуємо бокову поверхню свого тіла. Вдих, повертаємося Урдхва Мукха Шванасана і на видисі витягуємося у баласану, розтягуємо спину. Знову на вдисі ми переходимо в собаку головою вгору, Урдхва Мукха Шванасана. На видисі витягуємо бокову поверхню тіла. На вдисі повертаємося Урдхва Мукха Шванасана, собака головою вгору. Далі переходимо на іншу сторону з видихом і на вдисі повертаємося Урдхва Мукха Шванасана. Видих, витягнулися баласана, розтягнули м'язи спини і розслабили задню поверхню. Вдих, знову перетікаємо Урдхва Мукха Шванасана, видих, витягнули бокову поверхню.
І відштовхуємося гарно руками. Відчувайте, будь ласка, ось це витяжіння в тілі, не провалюємося в руки, не провисаємо в плечах, а тримаємо гарний тонус. На видосі ми повертаємося в баласану, розслабляємо шию і м'язи спини. Витягнулися. Повертаємося в положення з опор на руках, носочках стоп. І підтягуємо знову ж таки пупок, тримаємо центр зібраним. На вдисі прогинаємося в грудній клітині, підтягуємо живіт. На видисі гарно округлюємося і віддаємо вагу трішки вперед. Вдих, розкриваємося в плечах, прогин, розкриваємо грудну клітину і з видихом округлюємося, ніби хочемо заглянути на центр живота. Живіт весь час підтягнутий. Вдих, розкриваємо грудну клітину, відштовхуємося руками, носочками стоп. На видисі округлюємо спину, заглядаємо на центр живота і віддаємо вагу більше вперед. Вдих, прогин. Розкриваємося в плечах, розкриваємося в грудній клітині і на видисі робимо крок вперед правою ногою. Якщо потрібно, можна під коліно щось поставити м'якеньке, щоб було комфортніше. Розкриваємо на вдисі грудну клітину, можна припідняти коліно. І на видисі повертаємо руку вниз, опускаємо коліно. І підтягуємо стопу лівої ноги. Спробуємо зробити захват і підтягнути стопу до сідниці, якщо це можливо. Піднімаємося у вірабхадрасану, вдих, розкриваємо грудну клітину. І з видихом скрутка, розводимо руки в сторони, живіт підтягнутий. Повертаємося з видихом і виходимо в опору на стопах і долонях. Робимо декілька кругових обертів і ставимо ліву стопу вперед. Живіт підтягнутий, розкриваємося в грудній клітині, розправляємось в плечах, додаємо скручування. Після чого підтягуємо до себе стопу, стопа до сідниці, живіт підтягнутий. Якщо в якомусь положенні некомфортно, ви завжди можете відпочити. Будь ласка, слідкуйте за тим, щоб вам було приємно в практиці. І додаємо скрутку у вірабхадрасані, живіт підтягнутий, повертаємося і повертаємося знову ж таки в опору на долонях, стопах.
І далі ми заводимо руку за потилицю на вдисі, розкриваємо грудну клітину, а на видисі додаємо скручування. Вдих, розкриваємось, на видисі скрутка, лікоть до зап'ястя. Тут ми гарно розкриваємо грудну клітину. Живіт підтягнутий. Намагаємося з кожним разом більше розкрити свою грудну клітину. Пупок ведемо до центру. Вдих, розкриваємось, видих, скручуємось і округлюємося в грудній клітині. Дихаємо, слідкуємо за тим, щоб вдих і видих були повільними, спокійними. І на іншу сторону повторюємо. Лікоть до зап'ястя, коли видих, і на вдих лікоть ведемо догори. Насолоджуємося практикою, не губимо відчуття вдиху і видиху. Обов'язково зберігаємо дихання під час виконання вправ. Це дуже важливо. Не збиваємо дихання. Живіт підтягуємо, центр зібраний. Повертаємося у початкове положення і виходимо в положення планки. Зап'ястя під плечима. Відлаштовуємо паралель, рівна лінія. Відштовхуємося руками, носочками стоп, коліна зібрані, тіло все в тонусі, живіт підтягнутий, поперек рівний. Рівна лінія. От можна поставити на спину, наприклад, чашку з гарячим чаєм, і ви точно її не відпустите вниз. Настільки у вас має бути зібране тіло, так? Воно має бути в тонусі. Ми тут стоїмо, дихаємо, зберігаємо спокійний вдих, спокійний видих. Контролюємо, щоб під час фіксації в статиці ви зберігали нормальне, спокійне дихання. Відчуваєте, як вдихаєте повітря, як видихаєте повітря. Зберігаєте цей ритм дихання. І якщо десь є в тілі напруга, ви можете видихати в цю напругу, так, направляти туди свою увагу. І тим самим вам буде легше фіксуватися в положенні чатуранга дандасани, тобто в планці. Відчуваєте гарну опору під долонями, ви ними відштовхуєтеся, відштовхуєтеся носочками стоп, підтягуєте коліна, так, щоб тіло у вас дійсно було зібране і в тонусі. І далі з видихом ми опустимо коліна вниз і витягуємося в положення баласани, розслабляємо своє тіло. Сідаємо на п'ятки і зараз ми переплітаємо пальці рук в замок, переплітаємо замочок за спиною і заводимо з правого боку. І через ліве плече ми додаємо оберт шиєю, вдих ми заводимо голову назад, а на видисі ведемо нахил шиї вперед, розслабляємо шийно-комірцеву ділянку, міняємо сторону і тепер в інший бік.
Відпускаємо напругу з плеч, з шиї, розслабляємо обличчя, додайте легкої посмішки, розслабте м'язи обличчя. І зараз ми переходимо в положення сидячи, підготовлюємо себе, своє тіло до подальшої медитації, заспокоюємо дихання, робимо його спокійним, розслабленим. Знову ж таки, відчуйте, що ви підтягнули живіт, руки переводимо на нижні ребра, як на початку практики. На вдисі ми розширяємося в грудній клітині, а на видисі з'єднуємо нижні ребра до центру. Відчуваємо свій центр. Дихання спокійне. Намагайтеся уповільнити вдих і видих і зробити як фазу вдиху, так і видиху однаковими по тривалості, дуже спокійними. Можна фокусувати свою увагу на кінчику носа, відчуваючи, як ви вдихаєте прохолодне повітря і видихаєте тепле повітря. Фокусуйте свою увагу. Насолоджуйтеся процесом турботи про себе, про свій внутрішній стан, про свій тілесний, фізичний стан. Сприймайте усі зміни внаслідок цієї практики. Пориньте у споглядання стану тут і зараз. Знайдіть для себе зручне положення. Ви в комфортному, безпечному місці. Переходимо до медитації. Продовжуємо концентрувати свою увагу на диханні, прохолодний вдих і теплий видих. Можна зробити декілька глибоких вдихів через ніс і видихів через рот для того, щоб більше заглибитися у стан тут і зараз і зосередитися на собі, на своєму тілі. Продовжуємо спостерігати за диханням. Уявляйте, що із кожним вдихом ви наповнюєтеся світлом, спокоєм, а з кожним видихом ви відпускаєте напругу, тривогу, переживання, стрес.
І спробуйте перенести відчуття рівноваги, відчуття спокою у своє серце. Можна покласти одну руку на серце, а іншу на живіт. Уявіть, що ви стоїте на березі моря. Хвилі легкі і спокійні. Вода торкається ваших ніг, а всередині ви відчуваєте глибокий спокій, гармонію і баланс. Зосередьтеся на цьому відчутті. Якщо відчути спокій важко, згадайте ситуацію чи обставини зі свого життя, коли ви були максимально спокійними. Спробуйте заново відчути це і перенести це відчуття прямісінько у своє серце.
Зосереджуючись на центрі серця, подякуйте собі за практику, за цю практику йоги, за цю медитацію. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Плавно повертайтеся до свого тіла, до своєї реальності, до простору, у якому ви зараз є. Відкривайте свої ясні, чарівні очі і посміхніться. Дякую тобі. З тобою була я, Olha Prykordonna, і я закохую в йогу з першої асани. Намасте.